Відповідь на питання оскарження штрафу Укртрансбезпеки перевізникам. Відповідь роз'яснення від адвокатського бюро Ювченко і партнери. І так, працівники Укртрансбезпеки здійснюють перевірки дотримання перевізниками вимог діючого законодавства щодо перевезення. Відносно перевізників за результатами перевірок складаються відповідні акти. За складеним актом Укртрансбезпека проводить розгляд справи та зачасту дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків такий акт стає результатом накладення штрафу у розмірі плюс-мінус сімнадцять тисяч гривень штрафу. Однак при розгляді справи представники Укртрансбезпеки допускають низку порушень. Розберемо з конкретного практичного прикладу. Звернулися за правовою допомогою перевізники, відносно яких було складено такий акт, а у подальшому була складена постанова про накладення штрафу. І так, щодо фабули. Один із належних клієнту авто, він тимчасово передав іншій особі для користування. Під час користування авто водій потрапив під перевірку Укртрансбезпеки і вони виявили порушення. Незабезпечені суб'єктом господарювання водія заповненими техокартами у кількості, що передбачає Є У Т Р, або бланк підтвердження діяльності, у зв'язку з чим було складено акт. При цьому представники Укртрансбезпеки не звернули уваги на пояснення водія з приводу того, що він не має жодного відношення до зазначеного транспортного засобу власника. Зазначений транспортний засіб був тимчасово йому переданий для власного користування. В подальшому власник авто отримав штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень штрафу. Захисниками було вивчено матеріали, які стали підставою для складання зазначеного акту і постанови. Було складено акт проведення перевірки додержання вимог законодавства і викладені зазначені порушення, які не відповідають дійсності. Після того було винесено постанову про застосування адміністративного господарського штрафу у розмірі сімнадцять тисяч гривень штрафу. Зазначену постанову клієнт отримав поштою, і Укртрансбезпека рекомендувала йому оплатити штраф та надіслати їм квитанцію про сплату штрафу. Але у категоричній формі клієнт не погодився з незаконними діями Укртрансбезпеки. Захисниками було підготовлено позов до окружного адміністративного суду щодо скасування постанови про застосування адміністративного господарського штрафу. Було викладені підстави невинуватості клієнта та наразі здійснюється судовий розгляд, який можливо зробити висновки для перевізників. З метою уникнення штрафів надважливим є дотримання вимог законодавства та за необхідності користуватися правовою допомогою адвоката. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання щодо незаконних дій Укртрансбезпеки, Напишіть у особисті повідомлення, прокоментуйте, задавайте свої питання для отримання правової допомоги, у тому числі оскарження актів постанов Укртрансбезпеки. Пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на канал. Ще раз дякую.